Тільки що стало відомо про вбивство у Львові відомого українського політика, колишнього голови Верховної Ради України Андрія Парубія. І щоб ми далі не дізнавалися про деталі цього злочину, треба чітко усвідомлювати, що ми маємо справу із справжньою терористичною війною проти нашої держави. Ця війна може відбуватися на лінії фронту. Ця війна може відбуватися тоді, коли Росія знищує житлові квартали українських міст. Ця війна може відбуватися і тоді, коли вбивають українських політиків. Це і є те, що в Кремлі називають денацифікацією. Не треба навіть сумніватися в тому, що знищення політичних опонентів, ось таке злодійське, терористичне знищення, це один з інструментів російських ударів по українській державності, по українському суспільству. Ну і до того ж демонстрація безпомічності самої української держави та її силових структур.